У когось в очах бачу страх, я знаю твій стан, хтось тут раб, а хтось пан. Кому з нас купатись в сльозах, тобі не талан, я цар, ти тарган, тобі мат і шах. Сина забрав, я шанс тобі дав. Хай ноги самі несуть, як дурні, лиш раз кажу, зникай, геть кажу, щезай. Лізь на гілки, тікай за річки, кому кажу, зникай, тобі кажу, бувай. Краще не попадайся, зникай, щезни і не вертайся. Де коло життя — це брехня, закон на всі часи, ти чиїдло, чий син. Он грифи з-під хмар серед дня вже зиркають ласо на всіх, як на м'ясо, так само, як я, не терпить прайд чужих і зайд. Хай ноги самі несуть, як дурні, лиш раз кажу, зникай, я геть кажу, щезай. Лізь на гілки, тікай за річки, кому кажу, зникай, тобі кажу, бувай. Кивай п'ятами, кивай. Я став останнім в роду, тож помсти жду. Зникай, кому кажу, тікай.